Волонтери і журналісти виступили на захист чернівецького політолога Михайла Шморгуна. Обшуки у відомого експерта назвали розправою за критику влади. Подробиці в сюжеті.
13 січня у помешканні буковинського політолога Михайла Шморгуна були проведені обшуки. Відомого експерта звинувачують у написанні проросійських коментарів у мережі ВКонтакті. Тим часом на підтримку Михайла Шморгуна виступили чернівецькі журналісти, політологи, громадські діячі і вояки Збройних сил України. У медіаспільноті вважають дані дії силовиків провокацією.
Стосовно обшуків Михайла Шморгуна, це зрозуміло, що це мало замовний характер, тому що ті претензії, ті, так би мовити, те, що йому інкримінується, це, в принципі, доволі такі сумнівні звинувачення. Створити аккаунт в соціальній мережі ВКонтакті може люба людина і, відповідно, коментувати щось від нього.
Депутатка Чернівецької обласної ради Ольга Кобевко каже, дії Служби безпеки незрозумілі, адже підстави для обшуків у політолога так і не оприлюднили.
Я взагалі дивуюся, тому що в часи війни я розумію так, що кожен зрадник повинен сидіти в тюрмі. Тобто люди, якщо вже є якась підозра, тобто не може тягнутися довго розслідування, не можуть бути якісь тривалі справи, тому що у нас в цей час іде війна. Якби був мирний час, можливо, дійсно так, то такі справи розглядаються повинні довго. Тому тут дивна ситуація в тому, що правоохоронці до сих пір не оприлюднили саму інформацію і не говорять, в чому саме звинувачують якісь підтвердження, факти і тому подібне.
Нагадаємо, Служба безпеки відмовляється коментувати обшуки у політолога, відомого своєю проукраїнською позицією. Тиша з боку правоохоронців викликає сумніви, каже шеф-редактор газети «Час» Петро Кобевко.
Інформація теж у нього там якийсь обшук проводили, чи знайшли щось, чи не знайшли, також не знаємо. Тобто Михайло не такий дурак, щоб міг напряму щось таке писати і про що йдуть якісь розмови. Але чи це правдиве, чи це неправдиве, ми не можемо знати. І тому, поки не будемо мати якусь інформацію, тут говорити нема про що.
Інцидент прокоментував і колишній начальник Дністровської районної військової адміністрації Олег Мельничук. Він каже, політолог Михайло Шморгун має чітку проукраїнську позицію, завжди її публічно озвучує і не міг викладати абсурдні дописи в соціальній мережі, в якій навіть не зареєстрований.
Михайло Шморгун, він висловлює те, що він думає. Він не мовчить. У нас з ним були розмови <clears throat> і різне бачення різних ситуацій, як вони висловлюються. Він більш критичний і більш, скажімо так, різкий у висловлюваннях. Я б, скажімо, більш толерантно це робив. Але якщо є Таке бачення ситуації, він її висловлює, і він завжди був на стороні правди і точно ніякого відношення до закликів русні на територію України, тим паче Чернівців, не може бути й мови.
Журналісти та громадські діячі впевнені, Михайлові Шморгуну інкримінують справу через гостру критику місцевої влади та гучні антикорупційні розслідування.
Михайло неодноразово вказував і прямо говорив про те, що чернівецька влада як в обласній раді має коаліцію, тобто партії там «Єдина альтернатива» і деякі інші партії мають коаліцію з ОПЗЖ.
Я думаю, що сама ідея тих, хто це замовляв, була зовсім іншою. Вони думали, що за Михайла ніхто, скажімо так, не заступиться, що це пройде як <clears throat> такий меч, який буде наукою для інших, які пишуть якісь негативні моменти проти влади. Звичайно, що зараз цього не можна робити, але на речі, які є наявними, і всі це бачать і в області, і в державі, і на території різних громад, і території міста, то вони повинні бути.
Правоохоронці не дають офіційних коментарів саме через широкий публічний розголос справи, припускають журналісти.
Добре, що говоримо, щоб ця справа набирала якогось розголосу, щоб, не дай Бог, комусь не закортілося десь зараз залякати десь журналістів і політологів, щоб не закортіло. То, можливо, добре, що розголос є.
На подвійні стандарти місцевих правоохоронців звертають увагу і волонтери, адже на Буковині досі представлені фракції проросійської партії ОПЗЖ. Натомість Служба безпеки влаштовує обшуки у відомого політолога, який був учасником Євромайдану і має чітку патріотичну позицію.
Колаборантів в Україні вкрай багато. І людей, які ненавиділи Україну і працювали все життя на Росію, таких вкрай багато, особливо на Буковині. І не можна зрозуміти, що коли показують відкрито працівники СБУ про обшуки, наприклад, в Московському патріархаті, говорять про те, що виявлені і агітки російські, і паспорта російські, і при цьому всьому ці ж попи московські, вони далі правлять служби, вони ходять по Буковині, і це дуже дивує.
Наразі дії правоохоронців схожі на залякування, каже депутатка.
Правоохоронні органи, вони повинні сказати, який от факт відбувся, от людина, яка це зробила, і ось ми її арештували. Оце от три кроки повинно було бути. Якщо є, спочатку йде навпаки, тобто йде спочатку якийсь арешт, а не зрозуміло чому, то це вже дивує.
Нагадаємо, Михайло Шморгун є одним із засновників руху «Чесно» на Буковині. Він активний учасник Євромайдану, відомий публікацією розслідувань і викривальних матеріалів проти партії регіонів. Михайло Шморгун також став ініціатором відкликання депутатів забороненої проросійської партії ОПЗЖ в місцевих радах. Останнім часом політолог опублікував викривальні тексти проти буковинських посадовців та гостро критикував дії чернівецької влади. Тепер йому загрожує ув'язнення. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.